Мої вітання усім телеглядачам телеканалів ін те бе та Тернопіль один. У студії «Сильні разом». І сьогодні будемо говорити про роботу патрульної поліції, адже дванадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року на вулицях Тернополя, Тернопільської області та й усієї країни з'явилися нові люди у красивих формах. Їх почали називати поліцейські, патрульні поліцейські. І що вони зробили за сім років, як проходила служба і як взагалі за цей час організовувався порядок на дорогах і на вулицях, особливо нашого міста та нашої області. Сьогодні будемо говорити із начальником управління патрульної поліції в Тернопільській області із Богданом Шевчуком. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, перш за все, вітаю із сьомою річницею створення патрульної служби.
Дякую.
Розкажіть, за сім років, проаналізуйте цей період часу. Що змінилося, що планувалося, що встигли втілити в життя?
Ну, е, патрульна поліція була створена в місті Тернополі, зокрема. Е, на даний час е, з роками ми розширилися, вже в нас є е, патрульна поліція, можна сказати, Тернопільської, в Тернопільській області. Зокрема, чому це так? Ми, е, до нас відкрилися нові відділи, е, сектори в управлінні, їх є зараз п'ятнадцять, плюс батальйон, де є чотири роти, і рота тактико-оперативного реагування. Також ми обслуговуємо траси міжнародного національного значення, зокрема це М нуль дев'ять в напрямку Львова, М дев'ятнадцять і М тридцять, зокрема це Хмельницький напрямок і Чернівецький напрямок, тобто дороги міжнародного значення.
За цих сім років ми розуміємо, що раніше патрульні поліцейські асоціювалися тільки із дорогами, так? Зараз, ви кажете, значно розширилось коло діяльності і відповідальності, відповідно.
Так, дійсно, нам передали безпеку дорожнього руху загалом, тобто в нас створений відділ безпеки дорожнього руху, це працівники, які займаються, мають відповідні лабораторії, буси, транспортні засоби, в яких є ціла лабораторія, яка досліджує безпеку дорожню, тобто ухил дороги, виїжджає на Д Т П з травмованими, де є тяжкі наслідки, і досліджує це, допомагає слідчим, зокрема Головного слідчого управління ГУНП в області. Також відповідні даємо приписи, інформацію, співпрацюємо з органами місцевого самоврядування або підрядниками, ті, які, в принципі, забезпечують нашу автомобільні шляхи наші.
Для того, щоб спитатися вас про те, що було найтяжче за сім років роботи, я мушу сказати свою думку, впевнена, що ви зараз скажете останній рік.
Так.
<laughs> Тож розкажіть про роботу у мирний час і у військовий час, чим вона відрізняється?
Е, ну, е, дійсно, дві тисячі двадцять другий рік е, від початку повномасштабного вторгнення в Україну вніс свої відповідні корективи. Е, на патрульній поліції загалом на всіх громадянах воно, е, як то кажуть, впливало. Е, зокрема, на патрульну поліцію ми переведені в постійний посилений варіант несення служби. Е, в нас стоять ті чи нові завдання. Ми стояли на блокпостах і стоїмо на блокпостах. Ми супроводжуємо різні вантажі. Ми здійснюємо контрдиверсійні десь спільно з ес бе у і іншими правоохоронними органами заходи. Ми шукаємо і шукали диверсійні групи. Ми забезпечували комендантську годину, ми забезпечували і евакуйовували людей з деокупованих територій, а також, коли був наплив з територій, де велися бойові дії на початку двадцять другого року, то ми забезпечували безпеку дорожнього руху, евакуйовували різні консульства і так далі. От, тобто десь робота була притаманна, в принципі, як для поліцейського, але десь були і нові виклики в цьому. Це і психологічно десь допомагати людям, це допомагати людям, ті, які десь і пережили оці бойові дії, зокрема. От, якось так.
Чи є серед поліцейських Тернопільщини люди, які змінили от чорну поліцейську форму на камуфляж Збройних сил України і на постійно перебуває у зонах бойових дій?
Так, є такі люди. На, від початку, буквально в перший місяць, у нас дванадцять поліцейських були відряджені в зведений загін департаменту патрульної поліції. Вони е, тоді ще був деокупований, можна так сказати, Ірпінь, Буча, е, Київська область. Зокрема, наші поліцейські несли службу в зведеному загоні департаменту нашого, і вони здійснювали, е, тобто і десь різні операції брали участь спільно з Збройними силами України, іншими підрозділами, які цим займалися, нашим кордом, заходили в Ірпінь, допомагали людям, де здійснювали ті чи інші заходи. От. Е, також після того наші поліцейські відбувалися постійні ротації, були і в Миколаївській області, В Херс-, е, Херсонський, Миколаївський напрямок, е, також Харківський, е, ви-, ви-, виїжджають і здійснюють там відповідні заходи. Е, на даний час, е, також, тобто вони були, як ви кажете, в камуфляжній формі, несли там і на блокпостах, допомагали, тобто здійснювали і поліцейські функції, в тому числі там.
Угу.
Е, на даний час, е, в нас один працівник поліції, який, е, вирішив, е, перевестися в Лють, е, також спецпідрозділ, який створюється, також багато працівників наших колишніх, які, е, були чи з-, самі звільнилися, або десь, е, перейняли іншу професію, вони також пішли в даний підрозділ, е, Лють, здійснюють там.
Угу. А, а чи приймаєте ви у лави тернопільських патрульних поліцейських людей із інших регіонів? Скільки у вас таких є?
Е, На даний час, е, на початку до нас, е, були відряджені, е, небагато працівників, е, близько, найбільше це було близько двадцяти, е, поліцейських, е, з різних, е, територій, територій, зокрема, де були деокуповані. Це була і Харківська область, це була і Херсонська, Сумська область, е, патрульна поліція. Ті, які, е, поліцейські десь евакуйовували своїх близьких родичів, е, вони, е, примикались до нас, в нас забезпечували і здійснювали свою роботу. Е, після того, як <clears throat> е, вже звільнили ті, е, управління патрульної поліції, зокрема там Сумський і, м, Миколаївська, і Харківська область, вони повернулися в свої управління і здійснюють роботу там. Е, виявили бажання, м, в нас, е, два працівника з, е, Донецької Маріуполя. Є два працівника, які зараз, е, призначені в нас в управлінні патрульної поліції і успішно служать, е, в Тернополі.
Тобто прижилися, скажімо так, я так розумію, що сама структура роботи не відрізняється, але все ж таки менталітет десь трошки е, різниця в кожному регіоні, навіть що говорити, в кожному селі різні люди.
Так. Так. Так, е, дані працівники вже перебралися цілком, тобто з родичами, з близькими своїми, вже тут, е, можна сказати, обжилися, працюють, е, їм подобається місто Тернопіль.
Угу.
Е, в разі, е, якщо буде звільнений, е, а він, я думаю, буде звільнений, е, чим швидше, е, Маріуполь, е, то вони повернуться в своє управління.
Угу. От ви говорили про те, що з початком війни роботи значно збільшилось, так? Це і е, фізично, скажімо так, більше роботи, і по часу набагато більше. А от чи збільшилась кількість працівників? Адже я так розумію, що чим більше роботи, тим більше людей потрібно, щоб її виконувати.
Е, на початку двадцять другого року ми, е, багато до нас, е, наших, е, колишніх колег, які були, е, позвільнялися, десь, е, перейняли знову ж таки інші професії. Е, до нас, е, прибуло з тим проханням, щоб ми їх взяли назад на службу, е, і щоб в нас працювати, якщо, якщо в разі буде відповідне вторгнення, з-, тобто дати їм зброю, вони хотіли працювати у нас. Е, ми таких людей, е, взяли до себе, е, призначили, вони досі, в принципі, працюють. Деякі поліцейські на протягом двадцять другого року, е, до початку, е, повномасштабного вторгнення, е, звільнилися, десь психологічно, е, врешті-решт, не витримали, е, навантаження, зокрема.
Угу.
Е, деякі поліцейські були звільнені там по дисциплінарному статуту також. Е, тому, е, некомплект, він завжди, е, в нас був, е, є. От, е, до речі, в нас зараз набір триває в патрульну поліцію. Знову ж таки, хто бажає, може до нас, е, прийти, подати заявку і, е, відповідно, пройти відбір. От.
Ну, і останній відбір, здається, ви оголошували десь до Нового року, якщо я не помиляюсь.
Е, в нас почався відбір, е, в, на початку, кінець двадцять другого року, початок цього року, він досі триває.
Угу.
Е, ми, в принципі, багато вже кандидатів, о, близько двадцяти п'яти кандидатів, е, вже призначені, вони проводять, е, зараз навчання, проходять. Е, От, е, також, е, сьогодні і в подальшому є етапи, відповідно, сьогодні фізпідготовку здавали деякі з кандидатів, тобто набір триває. М, е, заробітня плата збільшилася зараз, е, вісімнадцять тисяч шістсот, е, в поліцейського, тому, ну, на достатньому рівні. Е,
Якщо порівняти із, там, наприклад, сім років тому і час довоєнний, і е, воєнний час, так?
Мгм.
Чи змінилися якісь вимоги до кандидатів і чи змінилися вимоги до самого навчання, проходження і прийому на роботу?
Е, Деякі є е, нюанси в самому навчанні. Тобто е, вимоги зараз кандидат має мати вісімнадцять років, від вісімнадцяти років, е, граничного віку від вісімнадцяти, так, е, але граничного віку як такого зараз немає.
А раніше від скількох брали? Так само. Угу.
Е, також має бути категорія обов'язково Б, е, тобто водійське посвідчення повинен мати е, кандидат. Е, освіта може бути середня, тобто шкільна. От, і е, по навчанню півроку навчання триває, але е, щоразу вносяться корективи, тобто береться з практики досвіду патрульних поліцейських, е, тобто приділяється зараз більша увага до медичній підготовці, керування транспортними засобами, е, екстрені си-, ситуації, які можуть траплятися. Тобто навчання зараз підлаштовується під, е, ті вже, е, випадки, які або були під час несення служби, і їх вдосконалюють, їх більше приділяють їм увагу. Ну і зараз дуже багато приділяється увагу е, поліцейським щодо медичної допомоги, щоб вони могли надавати будь-якому громадянину і, зокрема, собі.
Угу.
Якщо людина вирішила йти до вас на службу, так, вона впевнена, що в неї буде стабільна зарплата, вона впевнена, що вона, ну, наприклад, розраховує свої сили, вона здасть фізпідготовку, психологічні якісь тести.
Угу.
На що вона повинна розраховувати в перші місяці роботи? Це там безлімітний робочий день і так далі. Ну, тобто морально до чого потрібно бути готовим?
Е, я завжди кажу всім поліцейським, е, якщо є в будь-кого, чи це поліцейський, чи це будь-яка інша професія, бажання, саме бажання, воно завжди, якщо є в поліцейського бажання чи іншого громадянина, то він до всього пристосується. Якщо в нього немає бажання, йому це не подобається, ну, він довго не зможе працювати, бо це психологічне навантаження велике, це спілкування безпосередньо з людьми. Є різні люди, є різні виклики. Е, дійсно, деякі поліцейські, які вже пройшли відбір, і вони в перші місяці десь, в перших буквально квартал, ну, до трьох місяців, вони вже розуміють, чи дійсно вони будуть поліцейськими будувати свою кар'єру на, в підрозділи, чи вони десь ненадовго залишаться.
Угу.
Тобто це кожен для себе вже робить свій висновок тому чи іншому. Та вони десь думають, що це легко, що це ми працюємо.
Походив по вулицях, погуляв, поїздив в машині.
Так, походив по вулицях, красива форма, селфі зробили і так далі. Але це до перших е, тих чи інших викликів, які надходять на службовий планшет, а це є його і різного характеру, як і Д Т П. Е, ми бачимо багато і смертей в Д Т П, е, це і сімейні е, сварки, от, бачимо насильство і так далі. Тобто це психологія поліцейського в цьому випадку міняється, і головне, поліцейський має їм допомогти або знайти підхід, як їм допомогти.
Угу. Але нема такого, що потрібно підписати контракт, наприклад, там на п'ять років служби чи на рік.
Ні, немає. Колись запроваджували, хотіли контракт, але до сих пір немає контракту.
Угу.
Тобто ми працюємо, до... поліцейський працює, вирішив е, звільнитися, він має відповідно до чинного законодавства чотирнадцять днів і відповідно звільняється.
Пропоную перейти до іншої теми, з якою, як я вже казала, асоціюється більшість поліцейських, це все-таки безпека на дорогах.
Угу.
Так? Вона, ну, я впевнена, що їй ви також приділяєте, чи, не, можливо, не найбільшу, але значну частину своєї роботи, адже Д Т П стаються постійно і пішоходи постійно порушують. Тож про, трошечки про статистику. Чи зменшилась, чи збільшилась кількість Д Т П за останній рік порівняно із попередніми?
Якщо брати двадцять другий рік, загалом по Україні статистика йде на великий спад по дорожньо-транспортних пригодах. Ну, тут можна так само десь коригувати те, що в тих чи інших областях були бойові дії, десь не, не працювали ті чи інші е, інформаційні, мається на увазі планшети, і воно десь трошки зни...
Не велась статистика навіть деколи.
статистика знівельована. Хоча, е, якщо брати нашу область, е, в нас В нашій області дуже був великий трафік, ви пам'ятаєте це, це блокпости, це великі черги.
Так.
Е, в нас на даний час загалом...
Ну, в перші дні, я переб'ю, в перші дні місто було порожнє фактично.
Так, так.
Так, а потім вже почалося чим раз тим більше і більше. І проїздом були, і в нас залишались.
Наплив, так, наплив, західна частина України, це кордони, це виїзд з тих областей, де велися бойові дії, або ще не велися, але вже доходило до тих, хто дуже був шалений трафік. Якщо брати по статистиці, то в нас загальний відсоток Д Т П як із потерпілими, так і з травмованими, і йде на зниження. Тобто загальний відсоток дев'ятнадцять відсотків у нас Д Т П зменшилось, з потерпілими на тринадцять відсотків і на десять відсотків зменшилося потерпілих водіїв, пасажирів, громадян, зокрема, які були в Д Т П. Хоча є негативна тенденція, знову ж таки, на двадцять шість відсотків збільшилось у нас Д Т П із загиблими на протязі двадцять другого року. Е, найбільше Д Т П із загиблими – це в нас пішоходи були в статистиці двадцять другого року. От, е, це наїзд на пішохода. Ми знаємо, що в нас комендантська година і тривала і триває до сих пір. В нас е, ми економили е, у зв'язку із е, агресією і е, попаданням ракет ворожих на підстанції, ТЕЦ. Тому десь вимикалося світло, економила. І е, дуже багато пішоходів е, в той час, е, особливо водії, десь не були уважні, десь перебігали дорогу і так далі. Це є така негативна тенденція.
Тобто це переважно в темну пору доби, так, ставалося?
Хоча, так, це все в терму пору доби. Е, ну, також тут є дуже багато чинників, дуже є багато факторів. Це час, це вже вечірній час, зокрема, з вісімнадцятої години і так далі. Це пішохідні переходи, які не освітлювалися. Ми навіть давали пропозиції, нас підтримали до органів місцевого самоврядування, щоб їх продовжили вімкнення світла на пішохідних переходах, бо це тенденція йшла в негативну сторону. От, тому так.
Хто найчастіше ставав порушниками, я маю на увазі місцеві чи приїжджі? Тому що я пам'ятаю, ще на тих самих початках дуже багато навіть було в Facebook постів і сторісів від самих тернополян. От подивіться, там десь неправильно припаркувався, а так це ж якісь там, наприклад, харківські номери, людина не знає. І там також було дуже багато дискусій, наприклад, чи правильно поліцейські поступають, які штрафують таких людей, адже ну, всі водії знають, з яким би досвідом ти не був, а ти приїжджаєш в чуже місто і ти не звикший до цього розкладу, навіть якщо приїхати із Харкова, де найбільші дороги, там може бути і вісім полос, а в нас фактично вузенькі вулиці, люди із не те, що із незнання, а з незвички можуть створювати якісь дорожньо-транспортні пригоди?
Угу. Інше місто. Ну, е, по-перше, ми статистику не ведемо, чи це тернопільський, чи це...
Угу.
Ми ведемо статистику е, щодо загалом Д Т П аварійності. Це по часу, місце, це місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, е, це ті умови, супутні причини і так далі. Е, Дійсно, на початку, коли у нас було дуже багато транспортного потоку в місті і коли вже е, населення і органи місцевого самоврядування, і всі допомагали біженцям, переселенцям, і в нас дуже було багато в місті Тернополі, а зокрема і в області, то да, дійсно порушували вони частіше. Це найпоширеніші ці причини, це були і паркування десь в невстановлених місцях, і інше. Але і блокування, тобто десь заблокували, інший транспорт не міг виїхати і так далі. Але щодо запитання, чи правильно ми робили, чи що ми реагували, чи треба було десь лояльно ставитися, я завжди кажу, що не дисципліна вона повинна бути, а тим більше під час воєнного стану. Якщо б ми не, відповідно, не реагували, навіть я не кажу виписувати штраф, просто навіть спілкування, попередження, усне зауваження, воно дає свій результат, відповідно. От, в той час поліцейські реагували тільки профілактично, був деякий час, це розмови, це усні зауваження. Пройшов відповідний термін, і поліцейські вже почали відповідно штрафувати водіїв, виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки.
Ну, тобто за деякий час перебування в місті вже можна було і звикнути, так?
Так, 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 так.
От щодо ще такого особливого порушення, це перевищення швидкості, так? Воно також є дуже е, таким е, частим е, у причинах Д Т П. І знаю, що у нас в місті є багато камер відеоспостереження, які там автоматично фіксують.
Угу.
Як відбувається оцей процес? Як працюють ці камери автоматичного фіксування?
На даний час в місті, зокрема Тернопіль, у нас функціонує п'ять камер автоматичної фото-відеофіксації. Ми їх офіційно, всі про них вже знають, але все одно попадаються на них. От, вони встановлені, відповідно, і встановлюються їх тільки в тих місцях, де в нас є аварійність з прив'язкою до дорожньо-транспортних пригод і або загиблих, де є загиблі, або травмовані особи, і кількість їх. У нас це на Злуки дві камери працює, Протасевича, Будного і Бандери Степана проспекті. От, е, якщо брати їх, е, штраф, статистики я не брав по цих камерах, але за, загалом за швидкість поліцейськими за допомогою приладів трукам е, у двадцять другому році винесено е, двадцять тисяч п'ятсот адміністративних матеріалів тільки за швидкість.
Угу. Це тільки по Тернополю, так?
Тільки в нас по області.
Чи по області? А, по області.
Ми Е, Труками ми працюємо тільки на е, трасах е, міжнародного значення. Це в напрямок Смиківці, е, Хмельницький, де в нас є е, аварійність, це е, М нуль дев'ять Озерна, е, траса на Львів і М дев'ятнадцять, М тридцять відповідно.
Угу.
От, поліцейські у нас є п'ять приладів, е, відповідно, і об'їзна по Будного ми також там працюємо. Е, Такі е, ш- порушення є найбільші, найчастіше трапляється за порушення швидкості в населених пунктах. Хочу нагадати глядачам, що в нас е, відповідальність більше двадцяти кілометрів, е, штраф становить триста сорок гривень, і більше п'ятдесяти кілометрів, якщо перевищення швидкості є, е, тисяча сімсот гривень.
Тобто людина їде, знає чи не знає, що там камера, вона порушує, камера автоматично фіксує і навіть без відома водія так приходить штраф.
Дивіться, камери і як трукам, і камери автоматичної фотофіксації в нас всі стоять знаки. Перед тим, тобто вони, знак попереджає, що попереду є камера, або здійснюється е, приладом трукам е, вимірювання швидкості руху.
Угу.
Е, Дійсно, якщо брати по трукам, то водій несе відповідальність, якщо поліцейський його відповідно зупиняє, проводить розгляд справи. Якщо брати автоматичну фотофіксацію за допомогою КАФ, камер фото, автоматичної фотофіксації, які розташовані по місту Тернополю, то е, вони приходять на почту або на де приписаний зареєстрований власник транспортного засобу, це приходить на власників транспортних засобів.
Угу.
От, або, тобто, як і юридичну особу, так і на простого громадянина.
І можна зразу і в Дії, здається, побачити всі свої штрафи П Д Р.
Так, воно підтягується в Дії, воно підтягується, є в різних додатках, дані штрафи на сайтах, їх можна оглянути. Вони автоматично формуються, тобто людський фактор там мінімізований, проходить поліцейському на комп'ютер фотофіксація з відео, з номерним знаком. Поліцейський тільки звіряє, щоб Д Н З, держномер був співпадав, співпадав е, транспортний засіб, підтягувала база його автоматично, хто власник і так далі.
Угу.
І направляється власнику почтою, і автоматично воно є в дії. Можете сплатити штраф онлайн. Все.
А щодо таких злісних порушників, які зчинили Д Т П і втекли з місця створення Д Т П, чи багато таких у Тернополі і як їх вишуковують потім?
Є в нас е, також статистика, у нас, якщо брати, вчинили двадцять другому році вчинили триста сім дорожньо-транспортних пригод в місті Тернополі і на трасах наших, які ми обслуговуємо, і вчинили водії, які втікли з місця Д Т П або з'їхали. Е, у нас є створений відділ Д Т П та опрацювання дорожньо-транспортних пригод і розшуку їх, е, де співробітники займаються відповідною категорією дорожньо-транспортних пригод, ну, зокрема, і поліцейські, які на лінії. Якщо, наприклад, водія не встановлено, вони, відповідно, матеріали направляються нам, і ми їх вже розшукуємо. То з трьохсот семи Д Т П двісті дев'яносто один Д Т П розкрито, тобто це дев'яносто п'ять майже відсотків Д Т П, які були скоєні, які водії втікли з місця дорожньо-транспортної пригоди. Це є різні випадки, це можуть бути, що водій був під алкоголем, десь втік, міг щось зачепити, втік, і потім звертаються різні громадяни, тобто є різні на то причини. І водії, відповідно, ми складаємо відповідні матеріали, направляємо в суд, і суд, відповідно, розглядає.
Ну і на завершення програми ще все-таки хочу розп... повернутися до початку і поговорити про сім років служби і для вас особисто, і для вашого особового складу, якими вони були.
Ну, для мене це трошки більше, бо я починав з Києва, приймав присягу в Києві. На даний час за сім років несення служби патрульною поліцією в Тернопільській області є багато, багато чого зроблено. Є, як і були і позитивні, е, такі в більшості позитивні, так і були і негативні десь тенденції, зокрема щодо там до поліції і так далі. Це все сприймається і загартовує, зокрема, нас всіх. Е, на сім років ми нагородили тридцять двох поліцейських, зокрема тринадцятого числа ми завітали до нас органи місцевого самоврядування, керівництво області нагородило тридцять два поліцейських за їхні здобутки у двадцять другому році, за врятовані життя, які ми врятували були, а їх є чимало. Десь проявили себе в тій чи іншій ситуації під час затримання або документування важких Д Т П з загиблими і так далі. Тому я тільки хочу подякувати своєму і нашому особовому складу управління патрульної поліції в Тернопільській області за їхню роботу, за ті виклики, якими вони щодня зустрічаються і професійно реагують на них.
Я вам дякую і за вашу роботу, і за те, що прийшли до нас і розповіли про неї.
Дякую.
Нашим глядачам я хочу подякувати за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувалась із начальником управління патрульної поліції у Тернопільській області Богданом Шевчуком. Якщо ви маєте бажання, можливість і натхнення одягнути на себе форму і стати охоронцем правопорядку у нашому місті та області, то не забувайте, що ще маєте шанс і вступити до лав патрульної поліції у Тернопільській області. Я ж дякую за увагу і до зустрічі. Дякую вам.
Дякую.